А так виглядає на сьогодні оця моя четвірка тих весняних троянд. Мона Ліза. Бачите, вона ще має пупляхи. О, тут геть і Транквіліті ще зацвіла. Малесенька. О, там другу має. Зараз ми подивимося. О, ще на Годжеса. Скільки часу він вже розквітає, але ж він гарний. Яка це краса. Оце ще одна його квіточка. І тут він має ще тільки один бутончик. А тут баронеса. От подивіться, вона теж відквітовує. О, тут Годжес ще має два бутончики. Баронеса починає відцвітати. Бачите, які вона має гілочки. О, красуля. І там має, і там, і тут має. О, бачите, а тут ще є отакі пуп'янки Бельведера. Він довго не тримає, але він дуже гарний. Тут ще є. І тут, і тут, і тут краса. А от там Чандос Б'юті красивий. Це так виглядає Чандос Б'юті. Вона вже третій день як розпустилася, дістала тих плям, дуже холодні роси, але вона дуже гарна. Подивіться, який ніжний, чудовий бутончик. Яка це краса, а яка пахуча. О, така красуня. А тут ще така гілочка Артеміса. Ну, гарна квітка. Гарна троянда, бачите. І тут ще має, і тут, і тут. І вона цвіте, бачите, скільки вона мала. Вона по всій. Отут мала. І там, і тут ще має. Вона цвіте по всій довжині куща. І от ще тут має пуп'янки. А тут ще цвіте Midsummer Snow. Маленькими вже суцвіттями, але цвіте. Подивіться, вона ще має суцвіття.
Хоча маленькі по одному, а тут отаке велике, але ще вона буде цвісти. Бачите, яка вона ніженька, маленька, але ніжна. В обнімку з Дарсі Басел. А дивіться, які вони красуньки. І тут ще одна квіточка. Дарсі Басел дуже швидко перецвітає, але постійно має якісь квіти. Бачите, і пупляхи має, і постійно щось цвіте. І бджолкам на радість. А тут моя оранжева. Хто би мені сказав її сорт? Дуже гарна. Така за величиною, зараз вона менша. На весну вона дуже гарна, велика, але теж багато квітує. Це все ще її пуп'янки. Ну, краса.